Саме елітне і саме престижне солодове віскі, то в Шотландії є понад 100 різних заводів, які його виготовляють, і кожна своєю історією. Одне з самих моїх любимих історій — це віскі, яке носить назву Балвеню. Його особливість в тому, що його смак придумав один з самих відомих майстрів купажу в світі. І якщо подивитися, де воно виготовляється, то це вже піднімає ажіотаж. Історія того заводу, де виготовляється віскі, дуже, дуже цікава. В 13-му році в Шотландії був один малесенький замок, який належав одному заможньому чоловікові. Він закохався в одну прекрасну дівчину і віддав їй цей замок. І в цьому заводі з такою, як то кажуть, амурною історією виготовляється одне з самих медових і солодких віскі. Тобто, можна сказати, смак віддає дань історії. Ніжний, солодкий, приємний аромат готується в замку, який понад 7 століть, як то кажуть, породжує любов і, можна сказати, ніжність.